Поки ми коротко розбирали нові правила мобілізації, до речі, я залишив їх Телеграм в шапці профілю, ви там зможете подивитись, або кому легше слухати відео, то відео є в Ютубі, також і посилання в шапці профілю. Так ось, там багато, до речі, цікавого, важливого щодо електронного кабінету, щодо оновлення даних, консульських послуг, тих, хто за кордоном. Так от, паралельно з тим, як я це відео записував, монтував і ставив в Телеграмі відповідний текст, знайшов кілька відео з різних закордонів. А тут ось я бачу і Варшава, і Прага, і інші люди знімають, і там приходять чоловіки, отримати консульські послуги. Це до введення закону про мобілізацію оновленого, а ви знаєте, що Зеленський ще не підписав, і це 2 тижні десь у них є. Там просто шалені черги. Я не знаю навіть, скільки це метрів. Чоловіки приходять для того, щоб оновити свої дані. Хто не бачив, Телеграм знову таки в шапці профілю, це від 15 години 06 хвилин. Ну, погортайте, подивитесь, до речі, одразу після цієї новини там про систему ППО, які її захищали, як захищали наші ТЕС, а потім підсумуємо нові правила мобілізації. Це від 15 години 22 хвилини. Коротше, є що подивитися, знаєте, коли на це все дивишся, ти взагалі не розумієш, в якій ти країні живеш. Що саме цікаве, багато з цих людей, які на відео потрапили, от там вони намагаються, багато з цих людей, я впевнений, ну, хай це буде моя точка зору, у них в Фейсбуці і всьому іншому прапори України, вони там не пробачимо, там не забудемо до кінця і так далі. І я думаю, що частину з вас вони, зустрічаючи в мережі інтернет, повчають, як треба жити, захищати там і так далі. А потім он давка, реально давка. Дуже, дуже хочуть повернутися до України, сплачувати тут податки, жити, народжувати дітей і так далі. І ще раз повторюю, я ніколи нікого не засуджував. Я лише проти того, щоб людина, яка вибралась туди і живе спокійним життям в комфортних умовах, повчала людей, які залишились в Україні, як жити, як боронити і кому там де вмирати. От особливо передаю вітання Оля UA. Ну, я бачу, що є не тільки Оля UA, є ще і Коля UA. От Оля і Коля UA. От я вам хочу передати вітання. Будь ласка, поменше там із-за кордонів розповідайте, що робити тут. Або хоча б наведіть порядок у себе в Фейсбуці, бо коли ти заходиш, таке відчуття, що ви прямо з передової пишете. А насправді ось стоїте в чергах у Варшаві, в Празі, ну і так далі, в інших містах. Хто не бачив, ще раз, Телеграм, в шапці профілю. Ну а хто хоче почитати про нові правила мобілізації, послухати, знову таки, або Телеграм, або Ютуб. Підписуйтесь. Підписуйтесь, якщо хочете жити так, як ці люди, звідки вони не хочуть виїхати, але тут шанс є, невеликий, але є.